Сьогодні крізь вікно в Америку. Сучасна мода як спосіб спілкування України зі світом. Унікальний проект українських дизайнерів одягу. Хмарочоси. Манхеттен обростає новими велетнями, що не до вподоби багатьом мешканцям міста. Піаніно, колись невід'ємна складова інтер'єру американського помешкання, стрімко втрачає популярність. Спадщина. Ентузіасти на чолі з президентом країни намагаються зберегти ціле місто, що увійшло в історію Сполучених Штатів. Олександр Грем Белл не лише автор телефону, а й батько звукозапису. На виставці у Вашингтоні можна вперше почути голос великого винахідника. Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Україна єдина продемонстрували в оригінальний спосіб українські дизайнери сучасного одягу. Група модельєрів, яка брала участь у цьогорічному показі мод у Нью-Йорку, показала вибагливій західній публіці зразки своєї творчості, натхнені культурою та традиціями усієї України від Карпат аж до Криму. З ініціатором унікального проекту, українською дизайнеркою Голдою Виноградською, спілкувалася Уляна Телюк.
Цього року на показі моди в Нью-Йорку Україна була представлена групою з двадцяти модельєрів.
В нас присутня колекція з Криму, у нас присутня колекція з Луганська, у нас присутня колекція з Донецька. І це було саме важливо показати те, що ми разом, те, що ми непереможні, те, що в нас все красиво, сильно і неймовірно. Подивіться світ, який ми є.
Ідея колекції в Нью-Йорку – привернути увагу світу не лише до подій в Україні, але й продемонструвати самим українцям багатство їх культури. Колекція створювалася в рамках проекту «Україна – країна краси», що об'єднує українських дизайнерів на платформі єдності країни, патріотизму, волонтерства.
Всі ми дуже сильно відчули останній рік, що для нас дуже важлива Україна, ми її сильно-сильно любимо, але ми не всі її знаємо, ми не знаємо своїх регіонів, ми не знаємо своєї культури. І, можливо, якщо б ми більше знали про культуру Донбаса, чи Донбас більше знав би про культуру західних регіонів, не було б тих непорозумінь, які відбулись, бо було б, знаєте, насправді кажуть мудрі люди, культура – це клей суспільства. От чим е, важча ситуація, тим клей цей має бути сильнішим, міцнішим, він має людей тримати.
У підготовці до показу в Нью-Йорку Голда попередньо провела велетенську роботу з маркетингу української колекції, серед іншого підготувавши фільм.
Я запросила дизайнерів з нашого проєкту е, показати і розкрити ці регіони. Причому це було не так, що от в тебе щось є, ми взяли і привезли. Ні. Хлопці, дівчата, ми працюємо. Тобто ти береш регіон Буковина, ти маєш розкрити саме найкраще, що є в тому регіоні, але показати це в сучасній моді, в сучасних трендах.
Голда вдячна усім, хто допоміг втілити цей проект у життя, як в Україні, так і у США, українському консульству, волонтерам громадської організації «Разом».
Через діяльність того фонду, інших фондів, впевнена, що ми зможемо як мінімум хоч трошечки допомогти людям в Україні, які не мають на що розраховувати. Бо ж розумієте, що сили вони <laughs> просто закінчуються, і волонтерів по всьому світові, бо ситуація не стає кращою. І от той момент, що я відчула, і я хочу дуже донести це до українців, люди, ми не самі, про нас насправді там хтось дбає і думає, це точно дає сили. Як на мене, Україна – це такий як всесвіт. Тобто от є планета Україна, а навколо неї є різні інші планети. Це українські громади по світу, тобто не тільки в Америці, там, в Ізраїлі, в Австралії, в різні країни. І вони от тримаються за рахунок сили тяжіння, і цієї сили тяжіння є любов до України. Так, вони не живуть вже в Україні, але для них це так важливо. І от саме це відчуття от цього всесвіту, от всіх нас, цього плеча, да, да, не має значення, скільки кілометрів, тисяч кілометрів між, між нами, це наш всесвіт, який ми маємо захистити.
Митці не можуть сидіти, склавши руки у складний час, говорить Голда. Їх головне завдання – об'єднати країну.
Саме зараз, мені здається, це якраз роль митців. Вона є набагато більш відповідальнішою, набагато сильнішою, ніж просто створювати щось. Це люди, які мають об'єднувати.
Колекцію української моди дизайнерка планує показати ще у кількох містах США, а також в Канаді та Європі.
Як на мене, це те, що буде діяти. Тобто народна і культурна дипломатія, вона може бути зараз найбільш ефективнішою, я так думаю, навіть ніж, вибачте, професійна дипломатія.
Нью-Йоркський Манхеттен можна сміливо назвати батьківщиною хмарочосів. Перший будинок висотою понад сто метрів з'явився тут ще наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. З того часу одинадцять хмарочосів міста в той чи інший період були найбільшими спорудами світу. На сьогодні у місті майже сто споруд заввишки у понад сто вісімдесят метрів. двадцять чотири з них з'явились на обрії острова за останні одинадцять років, незважаючи на кризу ринку нерухомості. Ще п'ятнадцять велетенських споруд у процесі будівництва. Якщо раніше хмарочоси переважно використовувались під офіси, готелі та ресторани, то тепер все більше пропонують житлові квартири. Щоправда, такі темпи будівництва подобаються далеко не усім мешканцям міста, пояснює Наталія Леонова.
Це парк Авеню, будинок чотириста тридцять два. Заввишки у чотириста двадцять шість метрів – це найвища житлова будівля у західній півкулі. А неподалік ще дванадцять житлових хмарочосів на різних стадіях завершення. Переважно всі вони на п'ятдесят сьомій вулиці в центрі Мангеттена. Ціни на помешкання у цих красунчиках космічні – тридцять-сорок мільйонів за житло класу люкс, яке, можливо, ніколи не буде заселено, стає нормою. Відповідно до звіту «Нью-Йорк Таймс», більшість цих помешкань належить компаніям-прокладкам. Ніякої проблеми в цьому не бачить юрист Едвард Мермельстайн, який представляє у США інтереси міжнародних інвесторів. Він називає інвестування у нерухомість Нью-Йорка вигідною справою, і його клієнти радо платять готівкою.
Have a very strong international uh, buyer pool, but uh, they're seeing New York as a um,
Ми скуповуємо нерухомість у всьому світі, але Нью-Йорк вони бачать дуже вигідним місцем для інвестицій.
as a value play. Uh, they still see the fact that New York, in comparison to other cities, is less expensive, and uh, there is a lot of room for growth.
У порівнянні з іншими містами жити у Нью-Йорку дешевше, і тут є багато місця для розвитку.
Архітектурний критик Пол Голдбергер погоджується з такою інвестиційною оцінкою. Однак за фізичною відсутністю власника нерухомості у Нью-Йорку він бачить негативну сторону.
It almost goes without saying that they don't pay income taxes because their residence, official primary residence, is not here.
Очевидно, вони не платять податок на прибуток, тому що їхнє офіційне місце проживання деінде.
But they're not paying property taxes either in most cases.
У більшості випадків вони також не платять і податок на нерухомість.
And there's a, there have been some loopholes in our zoning legislation that have allowed these very, very tall buildings to go up, particularly on fifty-seventh Street, without much public review.
Крім того, через прогалину у нашому законодавстві, яке регулює забудову міста, висота хмарочосів не обмежена і не підлягає процедурі публічного погодження.
Нещодавно місцевий громадський комітет обговорював питання надання дозволів на забудову. Комітет хоче змінити муніципальне законодавство і називає побудову цілого комплексу хмарочосів проблемою для місцевих жителів.
These buildings are uh, going to cast enormous shadows on uh, Central Park.
Ці будинки закриють сонячне світло у центральному парку. І ми не говоримо тут лише про один будинок.
And um, the issue that we have here is that we're not talking about one building.
Ми говоримо про найменш дванадцять споруд на одній вулиці у Манхеттені.
We're talking about at least twelve buildings that we know of that are in the planning for this really narrow stretch of Manhattan.
Це означає, що протягом дня взимку буде значно холодніше і люди не зможуть проводити час в парку.
Тим часом будівельники відмовчуються і продовжують будувати. На проектному стенді новий рекордсмен західної півкулі – велетень висотою у чотириста тридцять три метри, також на п'ятдесят сьомій вулиці, яку тепер називають мільярдним рядом. Наталія Леонова, Голос Америки.
У сімдесятих роках минулого сторіччя американці щороку купували приблизно двісті п'ятдесят тисяч піаніно. Однак, починаючи з вісімдесятих, продажі цього музичного інструменту постійно зменшуються. І сьогодні продавці піаніно знаходять трошки більше сорока тисяч бажаючих придбати інструмент, який свого часу був невід'ємною частиною інтер'єру американської оселі. Ринок певним чином підтримують іммігранти, в першу чергу з країн Азії, які прагнуть, аби їх нащадки долучалися до мистецтва з дитинства. Але чи вистачить їх зусиль, щоби врятувати канонічну індустрію? Розповідає Оксана Цісик.
Працівники крамниці у штаті Меріленд, в якій продають вживані піаніно, зайняті звичною для себе справою. Вони налаштовують інструменти. Їхній керівник, власник магазину Нік Маргарітас, уже сорок років працює у цій сфері, але зараз він непокоїться про її майбутнє.
Well, this piano
У його крамниці, одній з найбільших поблизу столичного Вашингтона, продаються піаніно знаменитих виробників, таких як Стейнвей, Ямаха та Кавай.
majority of the ivory key top.
Але тепер магазин закривається. Нік згадує часи своєї молодості, коли цей бізнес процвітав.
After my graduation, I put my piano into the classified newspaper for sale and sold it to the first person who came, but I got twenty-seven phone calls.
Закінчивши університет, я дав оголошення у газету про те, що продаю своє піаніно, і продав його першому, хто прийшов. Але потім мені подзвонили двадцять сім бажаючих. Це був сімдесят четвертий рік.
So, so this being nineteen seventy-four,
Згодом він розмістив інше оголошення в місцевій газеті «Куплю п'ятсот піаніно».
where all of the strings, tuning pins,
Після того, за його словами, йому більше ніколи не доводилося давати оголошення, бо люди самі пропонували йому свої піаніно, а інші приходили, щоб купити їх. Однак усе змінилося. Пес Треппер також був при ділі. Він дозволяв дітям гратися з собою, поки їхні батьки роздивлялися довкола. Та хоча Треппер і досі готовий гратися, дедалі менше дітей тепер приходять до магазину.
the parent is much more apt.
Хоча, за словами Маргарітаса, продажі піаніно і занепадають, частка покупців азійського походження суттєво зросла. Анжеліці Фрут дев'ять років. Вона почала вчитися гри на піаніно три роки тому з Євгенією Олешкевич, яка працює репетитором, відколи приїхала до США тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Asian parents um, have better
Батьки-азіати розуміють, як це важливо. Вони не шкодують грошей на інструменти чи уроки, бо усвідомлюють, що це цілком безцінна інвестиція в їхніх дітей.
actually.
Мати Анжеліки, Флора Женг, каже, ладна купити їй дорожче піаніно, оскільки її донька вдосконалює свою майстерність.
Ми усвідомлюємо всю ту зацікавленість, час, терпіння і тяжку працю, яку Анжеліка вкладає в навчання грі на піаніно, і підтримуємо її без жодних вагань, виділяючи на це свій час і гроші. Як мати, я буду її найвідданішою слухачкою і підтримуватиму її все життя.
Однак того, що азійські родини частіше купують піаніно, недостатньо для порятунку цієї крамниці, яка невдовзі зачиниться, як і багато інших у Сполучених Штатах. Оксана Цісик, Голос Америки.
Стрімкий розвиток залізничного транспорту у середині дев'ятнадцятого сторіччя став запорукою економічного успіху Сполучених Штатів. До цієї справи долучився американський інженер Джордж Пульман, людина, відповідальна за створення спального вагону.
Пульман увійшов в історію ще й тим, що створив для своїх працівників ціле містечко, а на роботу брав афроамериканців. Пульман, однак, був фігурою неоднозначною і суворо правив своїм унікальним містом, на кожному кроці обмежуючи права його мешканців. Але в історичному контексті зробив багато позитивного. Залишки міста Пульмана намагаються зберегти для історії ентузіасти, поміж яких сам президент США Барак Обама. Продовжує Богдан Цюпин.
У цьому грандіозному комплексі з червоної цегли колись працювали та мешкали люди. В кінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століть у цьому районі Чикаго знаходилася компанія Pullman Palace Car, найбільша у світі вагонобудівельна фірма. Директор Пульманського історичного фонду Майкл Шиманський розповів, що Чикаго було ідеальним місцем для такого бізнесу, головно завдяки завершенню будівництва трансконтинентальної залізниці.
У тисяча вісімсот шістдесятих роках Чикаго було найважливішим центром залізничного сполучення.
In the eighteen Chicago was emerging as the rail hub of the nation.
Заснував цю компанію містечко винахідник і промисловець Джордж Пульман.
And the idea was to make a place that was orderly, efficient, and beautiful for people who worked for the Pullman Company, but also other people who wanted to live there.
Ідея проекту полягала у тому, щоб створити безпечне і комфортне місце для людей, які працювали на пульманському заводі, і для тих, які хотіли мешкати поблизу.
На початок двадцятого століття Пульманський завод був одним з найбільших працедавців у Чикаго. На роботу брали і афроамериканців, які працювали носильниками. Одним з тих носильників був предок теперішньої президентської родини США.
Here in Chicago. One of those porters' great-granddaughter had the chance to go to a great college and a great law school, and had the chance to work for the mayor, had the chance to climb the ladder of success and serve as a leader in some of our city's most important institutions.
У одного з тих носильників відтак народилася правнучка, яка змогла вступити в університет, закінчити юридичний факультет, працювати для мера, зробити успішну кар'єру і стати лідером у впливовій інституції нашого міста. Усе це я знаю тому, що ця жінка – перша леді Сполучених Штатів Мішель Обама.
And I know that because today she's the First Lady of the United States of America, Michelle Obama.
За словами президента Обами, предки його дружини були серед організаторів першої профспілки афроамериканців та серед лідерів руху за громадянські права.
I think it's the story of labor, civil rights, um, a story about African Americans.
Це історія робітничого руху, громадянських прав, історія афроамериканців. Значення цього місця неймовірне.
I, I, I think just the combination.
Робін Келік була серед тих, які закликали президента Обаму зробити комплекс національним монументом.
He worked in this area when he was a community organizer, he knows, and uh, I think this will be a part of his legacy.
Президент Обама працював у цьому будинку, коли був громадським активістом, і я думала, це стане частиною його президентської спадщини.
На зволікання часу не було. Будівлі знаходяться в аварійному стані, що змусило Національний фонд охорони історичних пам'яток внести комплекс у список місць, яким загрожує повна руйнація.
About ninety percent of the original housing, but say less than ten percent of the original manufacturing.
Збереглося майже дев'яносто відсотків оригінального житла, але лише десять відсотків приміщень, де знаходилося саме виробництво.
So you could just imagine an entire car or a train of several sleeping cars.
Майкл Шиманський свого часу мешкав у цьому комплексі. Він вважає, що новий статус цього історичного району підштовхне людей частіше відвідувати це місце і вникнути у роль цього місця у формуванні Америки.
This place has been a milestone in our journey toward a more perfect union.
Це місце було визначальним на нашому шляху до воз'єднання штатів.
І хоча у Чикаго багато історичних будівель, Пульманський завод та житловий комплекс є першою національною пам'яткою міста. Богдан Цюпин, Голос Америки.
Цього року минає сто сорок років з часу, коли Олександр Грем Белл випадково зрозумів принцип передачі звуку, який згодом зміг матеріалізувати у вигляді телефонного апарату. Однак телефон далеко не єдине досягнення Белла. Він запатентував вісімнадцять власних та ще дванадцять спільних винаходів. Поміж іншого, Белл став новатором звукозапису. У Смітсонівському музеї у Вашингтоні відкрилась виставка, яка завдяки сучасним технологіям надає унікальну нагоду почути записи, зроблені самим винахідником. Це єдиний підтверджений звукозапис голосу Олександра Белла, зроблений у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Картонний диск, покритий воском, закарбував для історії голос винахідника, який протягом приблизно чотирьох хвилин проводив експериментальний запис. Карлін Стівенс, куратор виставки «Почуй мій голос» у Музеї національної історії.
We had a paper transcript signed by him with what was on the recording, and the recording itself was inscribed all in the background.
У нас була письмова транскрипція цього звукозапису, підписана Беллом. Там розписано, що і коли було записано. Стоїть дата та ініціали Белла. Але коли ми нарешті почули його голос, це було щось неймовірне.
When finally heard his voice, it was quite thrilling.
На виставці представлені матеріали з Вашингтонської лабораторії Белла. Винахідник експериментував з восковими та скляними дисками, як також з листовим оловом. У музеї представлені щоденники, що документують процес створення перших звукозаписів. Белл ще за життя власноруч приніс ці документи на зберігання до музею.
He came to the Smithsonian
Він приніс до музею кілька пакунків. Їх було сховано у безпечний сейф на випадок суперечки щодо авторських прав.
tin box, and they were deposited in the confidential. This is a highly competitive period of invention and innovation.
Це був період надзвичайної конкуренції поміж винахідників.
Олександр Белл конкурував із серйозними винахідниками, такими як Томас Едісон.
The earliest graphophone, phonograph, but graphophone, and it quite literally an, an altered Edison phonograph.
Свій перший апарат звукозапису Белл назвав графофон. Це була буквально модернізована версія фонографа Томаса Едісона.
Представлені на виставці записи, зроблені Беллом, залишалися непочутими понад сто тридцять років. Відтворити їх вдалося завдяки роботі науковців з Національної лабораторії Лоренса Берклі та спеціалістів з відділу цифрового запису Бібліотеки Конгресу США. Пітер Алей брав участь у відтворенні історичного звуку. Для цього, пояснює він, було застосовано технологію, яка дозволяє зчитати вирізблені у позаминулому сторіччі звукові доріжки, не торкаючись делікатної поверхні первинного носія.
The imaging system takes a picture of the surface of the, the medium.
Ця система фотографує поверхню звуконосія і зберігає зображення у комп'ютері.
That picture is then stored. The digital picture is stored on a computer. These Uh, images are of pictures of grooves that move in certain ways, and that motion contains the sound.
Бачите ось ці доріжки? Вони вирізьблені на носії у певній формі, що й закарбовує звук.
That digital image can then be processed by a piece of software, by a piece of software that takes images and turns them into sound.
Комп'ютерна програма аналізує форму канавок і перетворює їх на звук.
У музеї американської історії планують оживити ще більше нечуваних голосів минулого, адже в їх колекції загалом чотириста записів, зроблених у час народження індустрії звукозапису. Окрім телефону та технології звукозапису, Олександр Белл став автором прототипу сучасного металодетектора, створив найшвидший на початок двадцятого сторіччя човен на підводних крилах, став співзасновником Національного географічного товариства. Це все на сьогодні. Дякуємо за вашу увагу до нашої роботи. Наступний раз «Вікно в Америку» вийде в ефір рівно за тиждень. Успіхів вам, до побачення.